Вітаю вас на каналі Гра Розуму. Сьогодні у нас особлива тема. Ми зануримось в чарівний світ української міфології. Приготуйтесь дізнатись двадцять найцікавіших фактів про міфи, легенди та незабутні постаті, які формували нашу культуру і залишили слід у серцях українців. Давайте разом відкриємо двері в минуле та поринемо у світ магії, сили та мудрості. Перун – володар грому та блискавки. Перун був одним із наймогутніших богів, якого шанували за його контроль над грозами, війнами та правосуддям. Блискавка вважалась його зброєю, яку він використовував для знищення ворогів або покарання за неправедні вчинки. Українці вірили, що Перун мешкає на небі та керує громом, дощем та врожайністю землі. Його символом був дуб – священне дерево, яке українці вважали невразливим для блискавки. Дажбог – даритель світла та життя. Дажбог – це не просто сонце, а символ життя у всіх його проявах. Його щоденна подорож по небу уособлювала народження та смерть, символізуючи коло життя. Він дарував людям тепло, світло і врожай, тому його культ був нерозривно пов'язаний з життям селян, які щодня залежали від родючості своїх полів. Лада – богиня любові та гармонії. Лада – символ кохання, шлюбу та материнства. Вона втілювала жіночу силу, мудрість і гармонію у стосунках між людьми. У народних обрядах українці закликали її під час весіль та інших святкових подій для благословення на щасливе життя і гармонійний союз. Її шанували як матір, що дає життя і оберігає домашнє вогнище. Мокош – опікунка жінок. Мокош – символ праці і материнства, яка пов'язувала людей із землею та водою. Вона захищала жінок у всіх сферах їхнього життя, від домашніх справ до родинних обрядів. Українці звертались до неї, коли потребували допомоги у вирішенні важливих життєвих питань, зокрема в часи народження дітей та забезпечення добробуту. Велес – бог багатства, магії та мудрості. Велес був покровителем не тільки багатства, але й музики, поезії та магії. В українських легендах Велес виступав як чарівник, який володів знанням про природу та світ. Він був богом, до якого звертались ремісники, поети та мандрівники, адже вважалось, що він керував творчими силами та надихав людей на великі досягнення.
Рід – творець Всесвіту та захисник родини. В українській міфології рід уособлював родове дерево, яке з'єднує всіх людей через кров та спадковість. Його шанували як першопочаток, з якого виникає життя, і звертались до нього під час родинних свят, щоб забезпечити процвітання і щасливе життя. Обряди на його честь символізували важливість родини і єдності поколінь. Берегиня – охорониця домашнього вогнища. Берегиня не тільки охороняла дім від злих духів, але й була символом родинного тепла та стабільності. Українці вірили, що якщо шанувати берегиню, то дім завжди буде наповнений щастям, а родина здоров'ям і достатком. Вона також була пов'язана з магічними оберегами, які захищали оселю. Нави – душі померлих і їхня сила. В українській міфології нави уособлювали духи предків, які могли впливати на життя живих. Їхня роль була не тільки в тому, щоб зберігати зв'язок між поколіннями, але й допомагати живим у важкі моменти життя. Нави часто приходили уві сні, щоб порадити або застерегти від небезпеки. Русалки – звабливі водяні духи. Русалки були не тільки красивими, але й небезпечними. Вони символізували стихійну силу води, що могла бути як благодатною, так і руйнівною. Вважалось, що русалки мстяться тим, хто порушує спокій водяного світу, і заманюють їх у свої обійми, щоб забрати життя. Лісовик – господар лісу. Лісовик був не тільки охоронцем лісу, але й духом, що тримав у рівновазі весь природний світ. Його шанували мисливці та подорожні, адже він міг збити з дороги або захистити від хижаків. Лісовики символізували мудрість природи і її приховані закони. Домовик – тихий захисник дому. Домовик не тільки допомагав господарям у їхніх справах, але й міг передбачити майбутнє. Українці вірили, що він дає знаки про біду або щастя через дрібні побутові деталі, як от раптовий шум у домі. Він був символом сімейного затишку і оберігав спокій домівки. Чугайстер – лісовий захисник від русалок. Чугайстер, попри свій грізний вигляд, був другом людей. Він міг захистити від русалок або показати мандрівникові правильний шлях у лісі. Він також був символом непередбачуваності лісового життя, що поєднує в собі і небезпеку, і порятунок.
Марена – символ смерті та відродження. Марена уособлювала смерть як частину природного циклу. Її спалювання на свято Івана Купала символізувало оновлення природи та життя після смерті. Це був важливий обряд, що поєднував у собі страх перед смертю і надію на новий початок. Калита – свято сонця і життя. Калита символізувала не просто хліб, а сонце, яке давало життя всьому сущому. Ігри з калитою під час святкувань символізували боротьбу за добробут і щасливе майбутнє, а також перехід молоді до дорослого життя. Вовкулаки – таємничі перевертні. Легенди про вовкулаків – це не просто історії про перевертня, а символ боротьби людини зі своїми внутрішніми страхами та темною стороною. Вовкулаки символізували людей, які втрачали контроль над собою і перетворювались на хижаків, здатних на жорсткі вчинки. Леля – богиня весняного цвіту. Леля – це богиня весни, яка символізує відродження природи, квітучість і красу. Її зображували як молоду жінку, оточену різнобарвними квітами, яка приносила собою тепло і радість. Леля вважалась покровителькою садів і полів, і їй молились перед посівом, просячи щедрого врожаю. Люди вірили, що якщо на свято весняного рівнодення провести обряд на честь Лелі, то вона подарує родючість землі і збереження врожаю від хвороб. Лелю шанували також у традиціях кохання, адже вважалось, що вона допомагає закоханим. Цей міф підкреслює важливість весняних обрядів, які об'єднували людей у шануванні природи та її циклів. Злидні – духи нещасть і бідності. Злидні – це символ людських страхів перед злиднями та нещастями. Вважалось, що вони могли оселятись в домі і приносити біди. Українці вірили, що злидні можна вигнати лише через обряд очищення дому, що символізувало боротьбу з негараздами. Котигорошко – непереможний богатир. Котигорошко, народжений із горошини, уособлював силу волі і віру в себе. Його історії показували, що навіть маленька людина може здолати найбільших ворогів, якщо має мужність, відвагу і підтримку друзів. Він був символом перемоги добра над злом.
Ярило – бог весни та родючості. Ярило – це бог весни, який символізує відродження природи, родючість і любов. Він уособлює свіжість весняного сонця, яке пробуджує землю після зими. Ярило був важливим персонажем у весняних обрядах, коли люди святкували прихід тепла та нового життя. Він вважався також покровителем молодих пар, які хотіли укласти шлюб. Ярило асоціювався з коханням і плодючістю, а його свята проходили з піснями, танцями і веселощами, сприяючи гармонії у відносинах. Коляда – бог зимового сонцестояння. В українській міфології коляда – це бог зимового сонцестояння та свят, що символізує повернення сонця і надію на нове життя. Його культ був пов'язаний з обрядовими святкуваннями, які проводились під час зимових свят, таких як Різдво. Коляда уособлює світло, радість і достаток, тому його шанували як благословителя дому. Обряди на честь коляди включали в себе колядування, щедрівки та різноманітні обряди, що мали на меті відтягнути темряву і залучити щастя та достаток у новому році. Дякую, що були зі мною в цій подорожі в чарівний світ української міфології. Сподіваюсь, ви дізнались багато нового про легендарних героїв і таємничих істот, які наповнюють нашу культуру. Якщо це відео вас зацікавило, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал Гра Розуму, щоб бути в курсі нових випусків. Мені важливо знати вашу думку, тому діліться своїми враженнями в коментарях, які міфи вас вразили найбільше. Дякую за увагу і до нових зустрічей! Нехай ваша цікавість завжди веде вас до нових знань!
На каналі Гра Розуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. ЦікавіФакти, що здивують всіх, в науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше? Тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. Гра розуму чекає тебе в своїх відео мріях. Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.